Чш. Поїхали на роботу? Поїхали?
двадцять третього червня відзначаю день «Візьми свого собаку на роботу», тому в цей день я пішла на роботу не сама, а з Євою. Познайомилися ми з нею шість років тому, ще тоді, одним холодним вечором листопада, худа, з надламаним вушком та у болячках. Вона шукала чиїсь добрі руки і знайшла. Я забрала її. Вона пройшла курс лікування, має усі щеплення і два паспорти – закордонний та ветеринарний український. У сьогоднішній Єві важко впізнати того худого безхатька, з яким я познайомилася. Традиційне привітання моїх колег з Євою завершено, тому можна відправлятися разом на зйомку. Їдемо до одного Євиного друга, який знає ворогів нашої країни поіменно.
Річі Путін! Річі Путін!
Пані Наталя працює директоркою двадцять п'ятої школи. Каже, з Річі на роботу приходить не вперше.
Він став членом нашої родини у серпні двадцять другого року. Ми його придбали як просто такий стовідсотковий антистрес в наших умовах. Це наш домашній улюбленець. Я його часто беру на роботу. Він мене заспокоює, створює позитивний настрій, не заважає працювати, а навпаки допомагає, тому що коли в тебе гарний настрій і ти розвантажуєшся прямо на роботі, то робота більш продуктивна, я вважаю.
Директорка каже, колеги до Річі ставляться добре та не бояться. Малий чихуахуа сидить завжди разом з Наталею у кріслі. А коли був цуценям та проходив соціалізацію з оточуючими, захищав свою господарку від секретарки, яка приносила їй документи на підпис. Річі має усі необхідні щеплення та чіп, аби його можна було легко знайти, якщо він десь загубиться.
Взагалі в мене була мрія давно, щоб у школі була собака. Тільки питання того, що чи витримає собака у такий навалу дитячих ласк, ласк, тому що всі хочуть погладити її. Але все ж таки ця мрія залишається поки мрією. Я думаю, що я її обов'язково втілю. Щоб кота чи собаку в школі треба обов'язково.
А ось Дейзі завершує чепуритися перед початком робочого дня. У обов'язки цього йорка входить поганяти зі Стічем коридорами офісу, смачно поїсти та солодко поспати, поки її господарка Тетяна працюватиме. У кабінеті своєї господарки вона має власний будиночок та багато іграшок.
Їй два роки. Це мій подарунок на день народження. А, ну і саме головний член нашої сім'ї. Це собака-компаньйон, тому я завжди беру її, ну не завжди, але дуже часто я беру її з собою на роботу.
Бешкетник Стіч і хвилини не може всидіти на місці. Здавалося б, хто краще нього проконтролює роботу працівників цього офісу. Зупиняється французький бульдог лише коли в його полі зору з'являється смаколик, за який він зробить будь-яку команду.
Ми придбали його чотири роки тому. Це мій найкращий друг.
А коли я його вперше побачила, це була просто любов з першого погляду. І не можу з ним розлучитися ні на хвилину. Іноді ми дозволяємо йому спати з нами.
Стіч через свою гіперактивність часто розливає воду з своєї тарілки, тому його господарки Катя та Ліза кажуть, що хотіли навіть переназвати Стіча на свинку Пепу. Та незважаючи на дрібні побутові негаразди, все одно його дуже люблять. День «Візьми свого собаку на роботу» був створений серед іншого і аби популяризувати усиновлення собак до родин. Це песик Огр або ж лагідно огризяка. Він має чарівну посмішку та вже дві дорожньо-транспортні пригоди. Всі отримані рани від Д Т П вже загоїлися, тому малюка огризяку віддають у добрі руки. Наразі коту Прянику пощастило менше, ніж Огру. Де він отримав свої травми, невідомо. Та директорка ветеринарно-стерилізаційного центру Тетяна припускає, що його збила машина. Зараз він не встає на задні лапи, адже має проблеми з центральною нервовою системою. Тварин з такими травмами ще називають спинальниками. Працівники ветеринарно-стерилізаційного центру вірять та роблять усе можливе, аби Пряник почав хоча б ставати на задні лапи. Яхт-тер'єр Віола не може встояти на місці, коли бачить котів поблизу. Одразу хоче якомога швидше познайомитися з ними. Компанійська та непосидюча мала чекає на своїх люблячих господарів у ветеринарно-стерилізаційному центрі «Крок до тварин».
Якщо собака менше десяти кілограмів, то це лише домашнє утримання в будинку там чи в квартирі. Ну, тобто є нюанси, і такі нюанси є по кожній е, тварині, і тварин більше ну, двохсот собак і більше сотні котів, тому обирати, звичайно, є з чого, але ну, не завжди нам підходять умови, які люди готові надати, тому що ну, порятунок кожної цієї тварини вартував дуже багато сил, дуже багато громадських коштів, дуже багато нервів і всього. Тому, звичайно, ми хочемо, щоб ну, на подальше життя їх було гідним, щоб всі ці зусилля ну, не були марними.
Тварини, які знаходяться у ветеринарно-стерилізаційному центрі, мають усі необхідні щеплення та чекають на своїх люблячих господарів. А якщо ви ще вагаєтеся, чи готові взяти на себе таку відповідальність, або ж умови не дозволяють взяти чотирилапого друга, «Крок до тварин» запрошує спробувати себе у якості господаря на кілька годин.
Якщо ви мрієте про тваринку, але у вас немає можливості завести її вдома, завжди можна приїхати до ветеринарно-стерилізаційного центру. Єдине, що перший раз треба обов'язково домовитись в телефонному режимі для того, щоб ну, було кому приділити увагу, показати тваринок, ну, щоб всі правила безпеки зберегти там і так далі. А наступного разу ви просто можете приїжджати до однієї, до двох, до п'яти тваринок. Тут дуже широкий спектр допомоги, яку кожна людина може надати і собі, і тваринці, ну, власне, цим самим спілкуванням.